Відкрита трибуна.
Я пам'ятаю, як ми з моїм братом і мамою прогулювалися увечері, і це була липова алея, і ластівки кричали. Це було дуже чудово.
Напевно, свою першу тренування в залі. Бо це один з неймовірних днів, коли я почувствував себе нормально живим.
Це, скоріш за все, тоді, коли це дитинство, якщо конкретніше, десь в районі 6-7 років. Це, ну, не знаю, для мене це просто теплі часи, теплі спогади з того часу. І, ну, там багато було подій, які мені запам'яталися надовго і які я хотів би, щоб повернулися.
Півроку тому я літала у Барселону, мабуть, тоді. Там були красиві, красиві пляжі, люди, потренувати англійську мову.
Мабуть, в школу повернув себе, не знаю, в якийсь день. Сумую трішечки.
Певно, це момент, коли ми всі жили в мирі та злагоді. Десь приблизно так років 10 тому. Саме найщасливі моменти – це дитинство зазвичай у всіх. Тому десь так 10 років тому, може 15, це було найпрекрасніше життя, ніж зараз.
Відкрита трибуна.